Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглядаємо трактор GL29 з фронтальним навантажувачем оригінальним, який прийшов в крайньому контейнері. Дуже функціональний тракторець. Дивіться, що легко себе піднімає на холостому ходу. Щоб розуміли, от бачите, без газу піднімає себе трактор. Тобто вся гідравліка справна, працює кожна функція, висота підйому порядка 2,5 метри. І от такого трактора можна оглянути у нас в місті Рівне на князя Володимира 112А VRM-Техніка. Тепер давайте більш детально про самий трактор, про його технічні параметри. Це є Kubota gl29, 29 кінських сил, 3 циліндри двигун, великий трактор, тона 350 сам трактор, фронт порядка 300 кг і задня ґрунтофреза в комплекті теж є нелегкою. Вона на швидкоз'ємі і ширина захоплення робоча 1,60 м. Тобто весь комплект порядка 2 тонн. Грунтофреза, бачу, чудові має ножі. Скоріш за все, тут працювали більше фронтальним навантажувачем, чим ґрунтофрезою, бо ножі практично нові. Всі функції працюють справно. Коробка передач, давайте подивимося, яка тут чи U-Shift. Ні, тут механіка, тут на реверсі. 4 швидкості і 4 режими. Не high speed, 15 км на годину максимальна швидкість руху. Пам'ять трьохточки, рівень горизонту, вал відбору 4 швидкості вперед, одна назад. 1074 години напрацювання. Ну, наскільки це відповідає, важко сказати, але візуально доволі непоганому стані. Так, подивимося по шинах. Задні шини мають тріщини по ободу, по радіусу. Вони не критичні, але присутні. Тут теж є, але карби є повними. Ну, задні шини точно ще послужать не один сезон. Передні шини в більш такому жалюгідному стані, відверто кажучи. І з огляду на це відразу скажу, що ми зробили $400 знижки. 10 700 ми його оцінювали, коли він до нас приїхав. 10 300 з доставкою і 10 тисяч умовних одиниць, приїхавши до нас своїм транспортом, забравши, можна придбати цей комплект GL29 з фронтальним навантажувачем та ґрунтофрезою в комплекті. Документи для реєстрації.
Гарантія і сервісне обслуговування. Так, подивимося, може тут є яка вантажопідйомність. Ні, не написали, але якщо не помиляюся, 350 кг. Хоча, так як ви бачили, трактор тонна 350, і він на цьому плечі піднімає на холостому ході, піднімає, власне, весь перед. Ну, точно 350 кг навантаження він витримає. Дуга безпеки, навіс від сонця. Навіси від сонця, на жаль, як завжди, при транспортуванні їх пошкоджують, не бережуть їх, але основа, як мінімум, вона є тут присутня. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся, а краще, заїхавши на наш майданчик, власне, протестуйте і переконайтеся в повній справності та хорошому технічному стані цього трактора, оскільки він є вже повнорозмірним, великим та максимально функціональним трактором. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!